Треба рухатись далі до презентації певного соціологічного дослідження. Ми бачимо першу презентацію в PowerPoint, а зараз будемо дивитися на результати дослідження впливу війни на ментальне здоров'я. І тут ми бачимо наш екран. Давайте подивимось на перший слайд. Я натискаю кнопки, сподіваючись на те, що щось з'явиться на екрані. О, це дуже важливий факт. І для тих, хто не з України, ви, можливо, погодитесь зі мною, що це очевидно, що війни і конфлікти, як поточні, так і в минулому, впливають на зони війни, особливо у випадку війни Росії проти України. Її наслідки відчувають майже половина респондентів у всіх опитаних країнах. Очевидно, що Україна відчуває більше, ніж багато інших, але і всі країни відчувають. Багато людей по всьому світі втрачають сон і переживають кошмари щодо війни. Це дуже потужне відчуття. І третина людей повідомляється, що відчувають вплив конфліктів, які відбулися протягом минулого століття. Ці висновки підкреслюють глибокий і тривалий вплив конфліктів на психічне здоров'я та добробут людей, незалежно від близькості до самої війни.
Так, а зараз ми хочемо подивитися, як це впливає, власне, на наших підлітків. І серед опитаних вікових груп варто відмітити, що діти 13-15 років, вони найглибше відчувають вплив війни, як сьогоднішньої війни проти України, Росії, так і, власне, конфліктів з минулого. Тобто вони особливо чутливі до цього. І, власне, це говорить про те, наскільки крихким є наше покоління молодих і наскільки ми маємо сьогодні думати про те, як їм з цим жити далі. Отже, будемо шукати сьогодні відповіді на ці запитання, звідки їм брати ці джерела стійкості.
And here you can see some
Так. І, до речі, тут ви можете побачити деякі цитати, які, мабуть, інколи говорять краще, ніж цифри. Зачитаю. Кожного разу, коли я чую про війну в новинах, я відчуваю недовіру до людей і сум. Громадянин Японії. Мене вражає війна, коли я бачу, як невинні люди втрачають життя або залишаються з наслідками війни на все життя. Громадянин Бразилії. Мені дуже шкода українців, і я також боюся за майбутнє Польщі. Громадянин Польщі.
Yeah, and war also has an emotional
Війна також має емоційний вплив, і серед людей, які не зазнали впливу конфліктів війн, 57% стикалися з емоціями, які заважали їм справлятися з повсякденними справами. Серед тих, хто сильно постраждав від війни, цей відсоток значно зростає до 74%. Остання група значно частіше відчуває почуття страху, неспокою та безсоння в результаті цих емоційних проблем. В часи війни роль людей та зв'язків між людьми стає більш критичною. Серед тих, хто не зазнав впливу від світових конфліктів, 33% покладаються на емоційну підтримку сім'ї. Однак ця залежність від сім'ї значно зростає до 66% для тих, хто сильно постраждав від війни. Ці результати підкреслюють центральну роль сім'ї та системи підтримки в періоди підвищеної глобальної невизначеності та стресу.
Люди плекають свою стійкість та сповнюються надією. Варто відзначити, що люди з країн, де відбулася війна, можуть демонструвати більшу стійкість психічного здоров'я порівняно з людьми з країн, які не постраждали від конфліктів. Серед тих, хто сильно постраждав від світових конфліктів, 62% очікують, що їхнє психічне здоров'я покращиться протягом наступних 3 років. Також 58% тих, хто помірно постраждав від світового конфлікту, поділяють ці очікування. І 52% тих, хто не постраждав від світового конфлікту, дотримуються такого ж погляду. Власне, ці висновки роблять очевидним думку про те, що ми повинні шукати рішення, які могли би допомогти постраждалим від війни зробити стрибок до посттравматичного розвитку, а не розладу під час відновлення після війни.
Absolutely. There's a summation of everything that we've seen.
Отже, про все, що промовляють ці цифри, ми ґрунтовніше будемо зараз говорити у наступній частині нашого саміту, панельній дискусії «Війна та ментальне здоров'я».
Підсумовуючи переглянуте,